Цей годинниковий бренд створив абсолютно новий вид ремінця за допомогою лазерів. Майбутнє на наших обличчях і в наших кістках, технологічні тенденції та екологічні проблеми. Технології стрімко змінюють наше життя, і останні новини відображають цю динаміку особливо яскраво. Від революційних ремінців для годинників до екологічної катастрофи, що насувається в океані, ми стикаємося з картиною, яка вимагає роздумів і активних дій. У цій статті я поділюся своїми думками про ключові тенденції, які формують майбутнє, і про те, як ми можемо до них адаптуватися. Розумні окуляри – ставка на доповнену реальність чи шлях до соціальної ізоляції. Марк Цукерберг і Мета активно просувають концепцію розумних окулярів, стверджуючи, що їх носіння є ключем до когнітивної переваги в майбутньому. Але дозвольте мені поставити запитання, чи дійсно ми хочемо, щоб наші обличчя стали екранами, які постійно транслюють інформацію? І якою ціною? У дитинстві я пам'ятаю, як мене захопила ідея майбутнього, де технології будуть інтегровані в наше повсякденне життя. Але спостерігаючи за розвитком розумних окулярів, я відчуваю більше тривоги, ніж хвилювання. Вони, звичайно, пропонують цікаві можливості для доповненої реальності, але не забувайте про можливі негативні наслідки. Соціальна ізоляція, постійне використання розумних окулярів може призвести до зменшення спілкування віч-на-віч і посилення соціальної ізоляції. Ми ризикуємо втратити здатність до емпатії та невербальної комунікації, які є основою людських стосунків. Незграбність і безпека, як справедливо відзначають відгуки, розумні окуляри можуть зробити нас незграбнішими. Уявіть, що ви спотикаєтесь на тротуарі, занурені в дослідження доповненої реальності. Безпека – це не просто слово, це життєва необхідність. Проблеми з ремонтом. Виявилося, що Ray-Bans від Meta важко відремонтувати. Це викликає питання про стійкість і довговічність цих пристроїв. В епоху, коли ми все більше турбуємося про навколишнє середовище, одноразові гаджети не є найкращим вибором. Я не заперечую потенціал доповненої реальності, але я вважаю, що нам потрібно підходити до її впровадження з обережністю та враховувати соціальні та етичні наслідки. Людськими цінностями не можна приносити в жертву технічний прогрес. Годинники Tag Heuer, чи правильне рішення зробити ставку на Apple? Рішення Tag Heuer відмовитися від Google Wear і прийняти екосистему Apple є цікавим поворотом.
На висококонкурентному ринку розумних годинників націлювання на конкретну платформу може бути стратегічною перевагою. Екосистема Apple. Apple має базу лояльних користувачів, які цінують інтеграцію пристроїв і простоту використання. Отримання сертифікату Made for Apple відкриває нові можливості для годинників TAG Heuer. Гнучкість та інноваційність. Відмова від Google Wear дає TAG Heuer більше свободи для розробки власних операційних систем і функцій. Це може призвести до унікальних та інноваційних рішень. Я вважаю, що TAG Heuer зробив правильний вибір, зосередившись на Apple. Це дозволить компанії зміцнити свої позиції на ринку розумних годинників і запропонувати користувачам кращий і більш комплексний досвід. Океан на межі катастрофи, що нам робити? Новина про те, що світовий океан наближається до критичної точки, є тривожним дзвінком для всього людства. Зміна клімату, забруднення та надмірний вилов риби руйнують морські екосистеми з безпрецедентною швидкістю. Мікропластик. Дослідження показують, що мікропластик може послабити наші кістки. Це лише один із багатьох негативних наслідків забруднення навколишнього середовища. Дії. Нам терміново потрібно вжити заходів для захисту наших океанів. Це включає в себе скорочення викидів парникових газів, боротьбу із забрудненням пластиком і впровадження екологічних методів рибальства. Я вважаю, що захист океанів є нашою спільною відповідальністю. Ми повинні діяти зараз, щоб зберегти цей безцінний ресурс для майбутніх поколінь. Кожен із нас може змінити ситуацію, починаючи з малого, зменшивши споживання пластику, підтримуючи екологічні організації та вибираючи екологічні продукти. Peloton – перезапуск і штучний інтелект. Запуск нової лінійки обладнання та послуг крос-навчання Peloton на базі ШАІ є цікавим прикладом того, як компанії адаптуються до мінливих ринкових умов. Використання штучного інтелекту для персоналізації навчання та підвищення ефективності є перспективним напрямком. Метаподаткові пільги в Луїзіані, обіцянки та реальність. Історія податкових стимулів Мети в Луїзіані є яскравим прикладом того, як компанії можуть використовувати державні субсидії для досягнення своїх цілей. Однак невиконання обіцянок щодо створення робочих місць викликає сумніви щодо прозорості та підзвітності бізнесу. Apple – гонка за розумними окулярами. Спроби Apple наздогнати Мети в області розумних окулярів є відображенням жорсткої конкуренції на ринку технологій. Незважаючи на затримку розробки дешевшої версії Vision Pro, Apple не відмовляється від цієї ідеї. Intel – нові чіпи і майбутнє комп'ютерних технологій. Поява нових мікросхем Intel є важливим кроком у розвитку комп'ютерної техніки. Більш потужні та енергоефективні процесори є ключем до майбутнього інновацій.
Logitech, вимкніть функції розумного дому. Рішення Logitech вимкнути функції розумного будинку в деяких продуктах є прикладом того, як компанії можуть змінювати свої рішення залежно від ринкових умов. Однак це може викликати розчарування у користувачів, які звикли до цих функцій. Висновок – баланс між технологією та стійкістю. На завершення хотілося б відзначити, що майбутнє технологій і майбутнє планети тісно пов'язані. Ми повинні прагнути до балансу між технологічним прогресом і сталим розвитком. Ми повинні використовувати технології для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату та забруднення. І найголовніше, ми повинні пам'ятати про людські цінності та прагнути створити суспільство, в якому технології служать людям, а не навпаки. Не забувайте про прості радощі життя, живе спілкування та красу природи. Майбутнє в наших руках, а яким воно буде, залежить від наших дій.